По верхньому слою намальовуємо, обводимо, щось домальовуємо.
Замість пензлика ручка, замість аркуша планшета. За кожним порухом руки на екрані вимальовується мультфільм «Подорож до кукурудзяної країни». Головний герой – Пшеничкін та ще 5 персонажів, кожен із яких має свій прототип, розповідає Назар.
Один із них я, потім ще є моя двоюрідна сестра, а всі інші це однокласники, які заодно являються моїми друзями. Ходимо до Дніпро, гуляємо в дворах.
Пригод, жартує, не бракує і на екрані. По сюжету компанія друзів мандрує, долаючи на своєму шляху труднощі, б'ються зі скелетами
Скелети тут водяться?
Да, ось там.
та переживають ядерний вибух. Усе, аби втрапити до омріяної кукурудзяної країни.
Це просто як туристичне місце, як що ж люди хочуть їхати в Єгипет, там, в Турцію, тому що просто як на відпочинок.
Ідея створення цього мультфільму виникла понад рік тому, говорить Назар, відколи його класна керівниця порадила взяти участь у конкурсі «Чілдрен Кінофест».
Я цим заінтересувався і почав робити.
І зусилля, каже, не були марними, адже в червні дізнався – він серед фіналістів.
Хочеться попасти прямо в самий фінал-фінал, хоча конкуренти в мене попались доволі сильні. Це все одно велика честь, що із усієї України попав в топ-6 саме я.
Своїм захопленням анімацією додає завдячує заняттям у художній школі, про які нині нагадують збережені малюнки, та батькам, які 2 роки тому на його прохання подарували графічний планшет.
Перші його мультфільми були це на блокноті, знаєте, малюєш на одній сторінці, другій, а потім раз, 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 раз перегорнув, і це перший мультфільм був. Тому це було видно спочатку, і ми розвивали це.
Звичайно, ми віримо в перемогу, віримо в нашого сина, так що сподіваємося на краще.
Та вже, кажуть, у передчутті офіційного показу мультфільму й оголошення переможців. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.